Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні у нас на огляді поршнева група з діаметром поршня 32 мм. Зверніть увагу. Це маленька коса, маленька поршнева. Що в комплект входить? В комплект входить герметик. В комплект у нас входить герметик, циліндр. Зверніть увагу, який маленький. На два кріплення. Підходить для мотокос з діаметром поршня 32 мм. В комплекті йде два поршневих кільця, стопорні кільця, два штучки. Також палець, товщина пальця, зверніть увагу, 8 мм, довжина 26. Поршень, товщина поршня, діаметр поршня 32 мм. Міряємо так висоту приблизно 24. І так міряємо висоту, більшу частину поршня 30, почти 2, 32. Виробник Віндзор. З вами був інтернет-магазин "Інструментик". Всім гарного дня!